Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання.
Прийшла зима, гарна, мила, снігом землю притрусила. По заметах ми ступаємо, ніжки дружно піднімаємо. Обережно кожен йде, так ні за що не впаде. Скажіть мені, будь ласка, про яку пору року йдеться у вірші? Так, про зиму, умнички. Дітки, а погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, що ви на ній бачите? Так, це сніжинки. Якого вони кольору? Так, а що буває ще білого кольору? Які сніжинки на дотик? А що ще буває холодним? Малятка, давайте з вами розглянемо уважно сніжинки та розкажемо про них. Які сніжинки? Красиві, легкі, пухнасті, білі. Сніжинки бувають великі, бувають маленькі. А що вони вміють робити? Літати, падати, кружляти, лягати, танути. Так, умнички. Сніжний віночок сплітає зима, такий, що не можна й намріяти. Йду я тихенько, немов крадькома, жалко віночок розвіяти. Малята, про що вірш? Давайте послухаємо ще раз. Сніжний віночок сплітає зима, такий, що не можна й намріяти. Йду я тихенько, немов крадькома, жалко віночок розвіяти. Діти, про що йдеться у вірші? Так, вірно, про сніжний віночок. А що таке сніжний віночок? Це коли йде сніг і падає людям на голівку. Дітки, сьогодні на згадку про наше заняття я хочу запропонувати вам намалювати сніжний віночок.
Малятка, для роботи нам знадобиться пів аркушу паперу блакитного кольору, біла фарба налита в мисочку, серветочка та ось така розрізана трубочка. Сьогодні ми будемо малювати трубочкою. Тож розпочнемо нашу роботу. Беремо нашу трубочку, вмочаємо в білу фарбу та притискаємо ось так до нашого аркушу. Наберемо ще фарби і ще притискаємо та прибираємо. І ось так по колу малюємо наш віночок. Малята, погляньте, і ось такий красивий сніжний віночок у мене виходить. А тепер намалюйте ви свої сніжні віночки та присилайте мені свої роботи. А я вам дякую за увагу та кажу вам до побачення, до нових зустрічей!